Младене, ну перше, що хочеться спитати, це оцінка ось цим зборам, який закінчується поступово вже в нашої команди. В цілому.
Ну, оцінка добра, бо зробили все те, що планували, і зіграли всі наші спаринги. І дуже важливо, що в психологічному стані сьогодні виграли, перемога завжди дає позитиву. Був дуже гарний перший тайм, і концівка матчу теж трохи початок другого тайму незадоволений, але в цілому добрий матч.
По цим зборам, умовам, і по полю, в принципі, можна сказати про те, що все було на нашу користь.
Так, ми дуже задоволені полем. Місяць тут працюємо і воно в такому гарному стані, і дуже задоволені. Все умови гарні і мали дуже гарну можливість працювати. І ми дуже задоволені.
З приводу новачків декілька слів. Після того, як вони деякий час провели у нас Деян Попара та Володимир Білоцерковець.
Я впевнений, що ці гравці для нас будуть підсиленими. І Деян, і Вова. Вони влились гарно в колектив. І вони гравці основного складу. Вони добре працюють на тренуваннях і заслуговують на це місце. Ми маємо надію, що так далі будуть працювати і заслуговувати місце в основному складі.
Знаємо, що активно і навіть зараз продовжується пошук нових гравців. Чи слід когось чекати і які позиції, якщо так?
Так, шукаємо гравців, є дуже багато варіантів таких. Не хочемо підписати, лиш би було то підписати, а іменно точечно, щоб це було підсилення для нас, як Вова і Деян.
Попереду дорога додому, Олександрія. Що можна сказати з приводу суперника і чого очікувати від нашої гри також?
Ну, дивилися декілька матчів Олександрії. Гарно виглядає команда, теж є декілька новачків у них. Буде <laughs> впевнений гарний матч, бо Олександрія прагне грати і свої завдання високі в цьому сезоні. Але у нас теж є свої завдання і свої цілі. І я думаю, що буде дуже цікавий матч. Ми добре підготувалися і будемо готові до матчу.